Машина для любителя екстриму та драйву у нас в продажу з'явився ось такий Volkswagen Golf GTI. Машина дуже в класному ходу, дуже приємна ходовка, м'якенька. Подивіться, які тут фари дуже-дуже класні. 18 диски, теж дуже красиві, дуже класні. От є шильдик тут з боку GTI, з тієї сторони теж. Далі. Машина оснащена бортовим комп'ютером, мультируль, електронні регулювання зеркал. І є ще один прикол у GTI. Зараз оператор покаже салон. Ну, можна? Є підсвітка GTI. Вона може днем не видно, але вечором це дуже-дуже ефектно. Машина була пригнана з Америки, там по Америці критично не було нічого, тільки там маленький ударик по правому задньому бамперу, там все відремонтовано, все чітко. Дивіться, який спойлер дуже гарний, дуже красивий. Теж отут ззаді шильдик GTI. Машина дуже в гарному стані. По Україні був один власник. Власник за цієї машини дуже охайно, всі ТОшки, все проводив, все з нею робив. Дуже любив цю машину. Кому цікаве дане авто, телефонуйте нам, номерочок буде ось там. Будемо чекати дзвінків, тест-драйв, станції, все воно пройде, тому пишіть, дзвоніть, будемо чекати на ваш дзвіночок.